Є Слот Сіті, є свято.
Війна з Росією кривава, тривала і важко піддається прогнозуванню. Але один прогноз гарантований: компромісів із ворогом чекати не варто. Чому? Тому що переговори, до яких так настирливо закликає Кремль, насправді в Москві нікому не потрібні. Про це президент Володимир Зеленський говорив в інтерв'ю латиноамериканським ЗМІ. А ще про долю тих українців, які досі залишаються в окупації.
Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати? Ця людина, він не хоче ніякого діалогу, він не хоче зупинити війну. Для нього сьогодні зупинити війну – просто два слова по телефону, сказати своїм військам, просто відійти на їх територію. Перш за все, йому не потрібен мир.
І Путін на це вказує, навіть не ховаючись. Кремлівський карлик взяв участь у церемонії підняття прапорів на двох атомних субмаринах. Запевняв, що скоро вони стануть на чергування у Тихому океані. Погрози ядерною палицею дедалі відвертіші.
Подводные ракетоносцы «Император Александр III» и «Красноярск». Работа по повышению военно-морской мощи России, безусловно, будет продолжена.
Чомусь забув згадати, що частина російської військово-морської міці вже лежить на морському дні, а Україна готується до наступного етапу – повного звільнення Чорного моря від агресора. В межах морської коаліції, яку започаткувала Велика Британія та Норвегія, українські ВМС отримують нові кораблі, передусім для майбутнього розмінування морської акваторії.
Ми допоможемо Україні зміцнити її морську оборону і покращити її здатність здійснювати операції уздовж власного узбережжя.
Will help Ukraine strengthen its naval defenses and improve their ability to operate along their own coast.
Свобода пересування і відкриті торговельні шляхи в Чорному морі мають вирішальне значення.
Freedom of movement and open trade routes in the Black Sea is crucial.
The UK is gifting 23 on and offshore raiding craft and 20 rapidly deployable Viking amphibious vehicles.
Велика Британія передає Україні 23 морські та берегові рейдові кораблі і 20 швидкохідних десантних кораблів типу «Вікінг».
I can also send a critical message to President Putin.
Ми також підтримуємо рішення України придбати у Великої Британії два протимінних кораблі.
If the Kremlin despot believes we're distracted by events in the Middle East, he is mistaken.
Це критичний сигнал президенту Володимиру Путіну.
This moment is a wake-up call to the West, a moment once again to renew our complete and utter resolve and prove Putin wrong.
Якщо кремлівський деспот вважає, що ми відволікаємося на події на Близькому Сході, то він помиляється.
Помилялися й вірні путінські посіпаки, наприклад, як український екс-нардеп-зрадник Ілля Кива. В мережі поширили відео, на якому можна побачити лісову місцину, де український спецагент очікував на слушний момент, щоб ліквідувати колаборанта. Появу відео та світлини з поціленим у голову Кивою прокоментували в СБУ. Наголосили, кожен ворог України буде відповідати і по закону, і по моралі. Цитата від голови Служби безпеки України Василя Малюка. Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам та їх пособникам.
А так выглядит мой рабочий офис. Это красная дорожка по кругу. Вот. А вот это кресло. Дорога на автобус. Это дорога в будущее.
Росія натомість дивиться лише в минуле. Торік взимку обіцяли загнати Україну у кам'яний вік із регулярними обстрілами енергетичної інфраструктури. Без особливих змін, хіба що меншими ракетними хвилями намагаються зробити це і тепер, як і з початком тижня, і ударом у напрямку столиці.
Швидше за все, це була атака на тепловий інфраструктурний об'єкт, які саме, ну, не прилетіло, ми позбивали, не знаємо, що вони планували, але іншого не може бути. Тут немає якихось таких інших цілей для росіян, ніж наші станції теплопостачання. Ну, вони і казали, що хочуть перевести нас в 18 сторіччя, щоб нам було без світла, щоб нам було холодно взимку, щоб ми обогрівалися там дровами. Ну, от вони такі мрії, ну, поки що ці мрії в них хай мріями і залишаються.
І найкраще вигадану велич російських ракет демонструють бійці Сил української протиповітряної оборони. До окупантів, напевно, мають лише одне запитання. І його у змонтованому діпфейк відео озвучить речник відомства Юрій Ігнат. Звісно, це відео і ця заява не справжні, але будемо чесні, це запитання від кожного українця.
8 балістичних ракет. І всі 8 було збито. Тобто, ще раз, всі російські балістичні ракети було збито українськими силами ППО. У зв'язку з цим у мене лише одне питання до росіян. А що з хлопці?
Олексій Пасак, 5 канал.
Перша після повномасштабного вторгнення відверта розмова між міністрами закордонних справ України та Угорщини. Дмитро Кулеба та Петер Сіярто поспілкувалися у Брюсселі. Обоє поділилися деталями діалогу. За словами українського міністра, розмова була щира і чесна. Говорили про майбутнє членство України в Європейському Союзі і відкриття переговорів про це членство уже за кілька днів. На саміті Європейської ради Угорщина обіцяє блокувати підтримку цього рішення Єврокомісії. І, як зазначив Сіярто після розмови із Кулебою, він своєї думки про членство України в ЄС не змінив. І вкотре повторив у Фейсбуці мантру про обмеження прав угорської національної меншини в Україні внаслідок впровадження законодавчих норм. А прийняття України в ЄС, мовляв, нібито створить для блоку низку проблем. Тим часом лідери угорських громад Закарпаття мають іншу думку, як повідомляє видання «Європейська правда» із посиланням на документ, де вони звернулися до голови Європейської ради Шарля Мішеля та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана із проханням підтримати початок переговорів про вступ України в ЄС. Там зазначається, що за останній рік Україна продемонструвала значний прогрес у виконанні рекомендацій Європейської комісії щодо забезпечення прав національних меншин.
Ми відповідали на запитання один одного, бо у нас, України і Угорщини, є запитання один до одного, і ми чесно відповідали. Безумовно, головна тема була це рішення Ради Європейської Ради про відкриття переговорів про членство. Я розумію, всі чекають відповідь так чи ні, але дайте трохи часу. Я зараз буду доповідати президенту, Петер буде доповідати своєму прем'єр-міністру. А між тим, хочу дати один сигнал. Я дуже чітко сказав: Петер, у нас спільне майбутнє в Європі, і ми маємо туди якнайшвидше дійти разом.